Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде відеоогляд з готовими роботами, які мені вдалося зв'язати за останні декілька тижнів. Окрім марафону з моїми чудовими іграшками, малюками по Женіному опису, я ще підв'язувала за кадром. Деякі іграшки закінчувала з недов'язів, деякі іграшки розпочинала, трішки пов'язала брелочків, і про це все хочу вам зараз трішечки розказати і показати. У нас вже за вікном квітень місяць, вихідні видалися дуже теплі, на вихідних не працювала, відпочивала, провела час з родиною і зрозуміла, що давненько не знімала відео і вже час, прям час, хочеться вже, мабуть, повертатися у, а, знову до роботи, повертатися до свого натхнення, знову заряджати вас і себе і а, не давати собі нудьгувати. Останнім часом дуже стрімко розвиваються події, дуже активно, а, активно у нас продовжується війна. Це також дуже сильно вибиває ґрунт з-під ніг, тому якось притихла я на своєму каналі, скромніше почала працювати і більше собі давала волі на відпочинок. Але я вже зрозуміла, що вже й квітень, скоро вже буде парк. Я вам, до речі, зараз вставлю трішечки відео. Я була на цих вихідних у своєму улюбленому парку, відпочила з родиною, погуляла, вже пройшлася по тим вулочкам, яким я знімала вам багато відео. Дуже багато ми з вами проводили там часу, і накрила мене ностальгія. Дуже сильно мені захотілося туди знову піти працювати, і я сподіваюся, що це незабаром так і трапиться. Тому треба знову закатувати рукави, рукава і продовжувати активно працювати. Асортимент після а, ярмарок у приміщенні вже трішечки став менше, тому потрібно активно нав'язувати. А я на цей місяць собі написала дуже активний великий список, як завжди, без списку в місяць новий я не переходжу, підвела підсумки за минулий місяць і знову буду розпочинати активно працювати. Побайдукувала трішечки, відпочила, відволіклася, родині приділила час, похворіла, зробила новенький манікюрчик, до речі, сестричка вчора приїжджала нам, переробила манікюрчики. Мені дуже подобається ніжний весняний такий манікюрчик.
І я буду зараз вам це показувати. Кадр я вам прикрасила своєю чарівною дівчинкою, дівчинком янголятком по Тані Янчу опису. Цей майстер-клас можна отримати безкоштовно при умові, якщо ви будете виконувати поетапно іграшку, тобто будете в'язати поетапно. В неї на її сторінці є перший етап, дуже проста іграшка, але дуже-дуже цікава. Я вже таких неодноразово в'язала, і цей янголятко у мене затримався у недов'язах, все було в нього зв'язано, йому лише потрібно було оформлення. Все пришити і о, зробити утяжку, зробити оформлення. Дуже мені подобається ці янголятка, і сподіваюся, на цьому, в цьому місяці я їм іще зроблю парочку, щоб не один янголятко нудьгував. Майстер-клас, як я сказала, безкоштовний, дуже простий. Іграшка цільно в'язана, пришивається перука, зачіска робиться, пришиваються крила і утягується мордочка, оформлення личка і все. Все решта, це все вв'язується, вив'язується і дуже просто оформлюється ця іграшка. До цієї іграшки я вам хочу показати ще один недов'язик. І цей недов'язик є чарівна мишка. Мишка була зв'язана у марафоні. Мишка дівчинка. Ось така ось вона велетенська, дуже велетенська, мені подобається. В неї спідниця знімається, а топчик в неї вив'язаний на тілі. Це опис був в марафоні цієї іграшки. Я в'язала разом з автором. Перший етап, на другий етап мене не вистачило духу. Знову ж таки, попала ця іграшка у недов'яз. І, як показує практика, всі іграшки, які супер круті, супер гарні, вони в мене повинні трішечки полежати у недов'язиках. І тоді я повертаюся до них і з великим задоволенням їх закінчую. І ця мишка не була винятком. Вона дуже велика і десь зверху тут був в мене невеличкий, є в мене лінійка. Зараз ми з вами її заміряємо. У мене лінійка на двадцять п'ять сантиметрів. І дивіться, вона вище двадцяти п'яти, це, мабуть, десь двадцять сім двадцять вісім з вушками. Дуже прикольна, дуже крута іграшка. Я хотіла таку зв'язати парочку, але поки мене вистачило на одного такого цікавого мишенятка у вигляді дівчинки. Обов'язково буду повертатися до цієї схеми, мені вона сподобалася, але не зараз. Це іграшка з марафонів. У мене є ще декілька недов'язів з марафонів. Я їх потрохи просуваю, але вони ще не готові. Тому в цьому влозі, в цьому відео я вам їх показувати не буду, але просто про них розкажу, що вони в мене такі були.
Є в мене ще одна іграшка, яку я вам покажу в готових роботах. Вона в мене вже готова, але хочеться зберегти трішечки інтригу. Хочеться зберегти інтригу і лишити кінцевий вигляд цієї іграшки вже на наступне відео. Не хочеться мені зараз її показувати, але вона дуже-дуже крута. І той, хто до мене підписаний, той, хто дивиться всі мої відео, обов'язково її побачить у наступному відео. А зараз я вам покажу ще одну іграшку, яка мені дуже-дуже подобається. І я вже не одноразово її в'яжу. Це ось такий ось динозаврик. В нашому місті, в місті Дніпро, в парку, де я працюю, Зелений Гай, дуже багато є відвідувачів, які приїжджають навмисно подивитися на дінопарк. В нашому парку є динозаврики. І я готуюся до нового сезону, весняного сезону, і трішечки починаю вже підв'язувати динозавриків, дракончиків. Вони обов'язково будуть там користуватися попитом, тому вже починаю їх готувати. Я планувала таких двох динозавриків зв'язати, але поки мене вистачило на одного. Вистачило часу, я маю на увазі, але я обов'язково повторю ще таку схемку. Я вже їх в'язала, вони швидко в'яжуться, вони простенькі, вони гарненькі і приваблюють увагу. А є в мене ще одна іграшка, яка також трішечки полежала у недов'язиках. Чому полежала? Тому що знову ж тут <laughs> багато пришивати. Пришиваються ручки, пришиваються очі, пришиваються ноги, пришиваються гудзики. І це ось такий ось крутенький, гарненький посіпака. Посіпака, іграшка, повторчик, вже не одного таку зв'язала і знову ж таки вирішила повторити. Мені подобається ця іграшка, мені подобається, як вона продається, на неї діти звертають увагу, інколи і не тільки діти, і дорослі, але на них в мене дуже мало завжди часу. Хочеться мені їх нав'язати, але як згадаєш, і те пришити, і те оформити, і те, і те, і постійно я їх відкладаю. Чому? Не знаю, хоча вони і не дуже багато займають часу. Але посіпаки вони мене постійно затримують. До речі, посіпак у мене є ще посіпака і брелочок. І не один. Ось так вони виглядають. Три штучки, брелочки посіпаки. Є в мене підписниця, яка попросила мене зв'язати її брелочок, продати, і а, їжачка. Їжачків я нав'язала, і ось дійшла черга ще й до посіпак.
Я готуюся знову ж таки до ярмарок, мені там брелочки потрібно дуже-дуже багато, а так як часу постійно не вистачає на брелочки, тому я потроху намагаюся кожного разу собі робити якусь перерву, якийсь відпочинок і трішечки підв'язувати брелочків. Ось і цього разу я зв'язала корзинку брелочків. Не всі вони на карабінчиках, але в мене вже трішки назбиралося брелочків. Так, я трішечки отак висипаю і поставлю корзиночку, ми будемо з вами рахувати. А є в мене брелочки, як завжди, патріотичні сердечки. Куди ж без них? І цього разу я нав'язала патріотичних сердечок. Так, це в мене вже третє. Я лишаю ниточки, потім цими ниточками оформлюю карабінчик, і вони в мене отак і продаються. Не хочеться все з собою носити постійно, не хочеться, бува, в ліжку в'яжеш. Хоча я не дуже люблю в ліжку в'язати, я більше люблю в'язати за своїм робочим столом. Можливо, останнім часом і трішки зникло і натхнення, тому що за столом я в'яжу дуже-дуже рідко. У мене стіл біля вікна знаходиться, тому, можливо, і результати такі. Зазвичай натхнення на вечір приходить, але ввечері вже страшно біля вікна сидіти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сердечок – це патріотичних. І два сердечка рожевих зробила. Десять сердечок на брелочки готово. І в мене ще є п'ять авокадиків. Авокадики у мене також з ниточкою ще не оформлені. Ось так вони виглядають. Цих зробила різних. Це в мене три. І ось в мене ще два. Два брелочки, авокадики. Зараз змотаю. Треба сісти одним махом, достати багато собі брелочків, карабінчиків і начіпляти їх. Ну, я поки вирішила, що не буду цього робити, тому що я ще хочу трішечки їх підв'язати, а потім все одним разом оформити. Ось така в мене компанія. Ось такі ось у мене цікавенькі результати. Мені дуже подобається. Я планую на цей місяць, на квітень, взяти собі знову такі амбіційні плани, знову ж таки багато нав'язати і динозаврів, і драконів. Драконів ще, до речі, питають. Треба трішечки ще приділити часу недов'язикам. Є в мене ще невеличка кількість недов'язиків. І хочеться мені ще трішечки пов'язати плюша. Плюша мені потрібно багато, тому що плюш він Майже весь в мене був продан. Я планую собі і динозаврів, і зайців багато нав'язати, можливо, ведмедиків ще якихось попідв'язувати, котів, обов'язково котів, тому в наступному, в наступних відео ви будете бачити обов'язково цікаві іграшки, і той, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтеся, буде ще цікавіше і буде дуже багато готових робіт. Це я вам точно кажу, тому що вже час працювати. Скучила я за роботою, скучила я вже за ярмарками, і я потроху таки готуюсь. У мене є ще одна готова робота. І ось такий ось крутенький жирафчик, ось такий ось гарненький жирафчик. Мені він дуже-дуже подобається, але, але є одне але. А цей жирафчик був зв'язан по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині Олі Авер'янової. Я його посаджу, нехай він сидить, а я буду про нього вам розказувати. Схема простенька, схема легенька, майже цілий моточок пішов на цього жирафчика. Ось такий ось залишок, це Alize, вибачаюсь, Ярнар Джинс, тридцять п'ятий відтіночок, і йому в компаньйони брала сімдесятий також Ярнар Джинс. Це залишок, це не весь пішов моточок. А що я хочу сказати вам стосовно ниточки. Так, фокус повернись. А, давненько я не користувалася Ярнар Джинсом, щоб він був такий тугий. Такий тугий, наче пов'язала шістдесят другим Ярнар Джинсом. Дуже, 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 дуже тугий видався цей моточок. Мені його було важко в'язати, мені було некомфортно ним в'язати. Я цього жирафа, мабуть, раза три починала і оставляла, лишала і знову потім брала себе в руки і починала його робити. Він дуже-дуже туго цей моточок ішов. Відчуття, як шістдесят другим в'язала Ярнар Джинсом. Мені некомфортно в'язати такою ниточкою. Я вже дуже звикла до Alize Cotton Gold, у мене палітра дуже яскрава, багато моточків, різні моточки, мені ним комфортно, він тоненький, він м'якенько в'яжеться. А цим я в'язала і прям, знаєте, буває таке, як щось десь побачиш, таке як відчуття, наче в тебе оскома на зубах з'являється. Ось у мене таке відчуття було від цього моточка. Я дуже себе змушувала в'язати саме цим моточком. Хоча жирафчик видався дуже крутий, гарний і дуже швидко він оформився, зібрався, але в'язати це було не в задоволення. В'язала я його підпитками.
Але він є. Олюся, тобі дякую за майстер-клас. Майстер-клас крутий. До речі, переходьте на Олін канал. У Олі дуже багато різних майстер-класів є із напівбавовни, і плюшевих. І кожен знайде собі цікавий майстер-клас, який би можна було б відтворити. Я свої майстер-класи поки ще не навчилася писати, поки в мене ще нема такого досвіду. Написала одного котика і е, навіть його ще ніяк не випустила. Планую сама собі нав'язати таких котиків. Мені потрібно ще нав'язати повну корзинку малюків, самих дешевеньких, різних брелочків ще багато треба нав'язати, і ще і плюшка чекає на мене. Одним словом, в'язати буду. Хочеться мені ще єдинорогів дуже багато, і лялечок вже майже не лишилося на столі, тому я вас всіх запрошую на свій канал. Обіцяю, більше відео таких не буде, що я буду жалітися на свій стан або на відсутність натхнення. Буду працювати і буду активно працювати. Я також, бачите, не думала, не гадала, що буде в мене якийсь результат, а так дивлюся, наче й непогано попрацювала. Хоча, по секрету вам скажу, хотіла розділити ці всі іграшки на декілька відео. Одне відео зняти про е, недов'язики, друге відео зняти про брелочки, третє відео зняти про іграшки для ярмарок, але не судилося. В'язала дуже мало, більше гуляла. На вулиці вже весна, повним ходом, теплота, дуже-дуже файно на вулиці, тому хочеться багато гуляти. Але беру себе в руки і починаю. До речі, вже відкрила сезон на вулиці. На вулиці вже почала в'язати, і мені дуже-дуже подобається. Я кайфую, як я на вулиці проводжу час із дітками і ще й підв'язую якісь процеси. Тому буду в'язати багато, запрошую вас в'язати разом зі мною в компанії. Мені було дуже приємно, коли ви мене підтримували в вив'язуванні Женіної колекції. Кому ще хочеться пов'язати разом зі мною в компанії, до мене приходьте в інстаграм. Давайте будемо обговорювати теми і будемо в'язати разом. Мені дуже-дуже подобається в'язати у компанії. Всім вам кажу безмежне дякую за підтримку, за натхнення, за те, що ви завжди поруч, за те, що ви мені даєте і пендель, і приємні слова підтримки, натхнення, і хвалите мене постійно. Ви в мене самі найкращі. Дякую вам безмежно за нашу дружбу. І я з вами буду прощатися, як завжди, до дуже-дуже скорої зустрічі. Дякую за перегляди реклами. Дякую вам за те, що ви пишете приємні коментарі. Це дуже надихає і окриляє. Якщо довго не відповідаю, на мене, будь ласка, не сердіться, я буду обов'язково виправлятися.
Бажаю, як завжди, нам всім мирного неба, дуже-дуже багато натхнення, шаленого натхнення, щоб хотілося багато чого встигати робити і вільного часу на в'язання. Прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!